Всім привіт! Сьогодні роздивляємося ще один вид задніх амортизаторів для Таврії. Трохи згодом будуть, буде відео і про передні амортизатори цього самого виробника ес ес де. Раніше на їх було кругом написано зроблено, а, сделано в Росії. От, ну, як виявилось, ця Росія знаходиться десь на південному сході Азії. От, тобто їх просто клепали для Росії і підписували Сібспецдеталь. От, е, дизайн коробки раніше так був камуфляж. От. Зараз вони дизайн поміняли. Бо знають, що найбільше покупець все одно, все одно в Україні, а не в Росії. Так, ну то таке. Я відволікся від основної теми. Значить, що це за амортизатор, чим він відрізняється? Перше, навіть так, в руках тримаю, корпус товщий, ніж у звичайного амортизатора. Сайлентблок тут стоїть. До речі, сайлентблок такий самий, як звичайний заводський. Тобто роблю висновок, що сюди мають, можуть, мають підходити сайлентблоки українського виробництва без усяких проблем. В чому відмінності цього амортизатора? Ну, вже видно, да? Витягується важкенько. От, амортизатор масляний. Шток. Бачу, всі думаю, що тут добре видно. Шток діаметром двадцять два міліметри, тобто такого самого діаметру, як на передніх амортизаторах. Для чого це зроблено? Для, для чого використовують такі амортизатори? Ну, найчастіше всього для автомобілів пікап, які возять досить важкі вантажі. От. І треба, щоб амортизатор не зігнувся, не поламався і ще ніякої халепи з ними не сталося. От, по жорсткості досить... О, на витягування жорсткий, звісно. Жорсткіший, ніж Агат Спорт. Червоні, як і раніше. За звичкою порівнюю з агатовськими заводськими амортизаторами. А вниз досить легко. Ну, в принципі, так і має бути. Знов таки, ніяких характеристик виробник не надає, тобто мої особисті, особисті відчуття — це все, що я можу вам надати. От, трохи згодом, сьогодні я вже не встигаю, трохи згодом зроблю відео і про передні амортизатори цього виробництва. На цьому це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.